Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Триває наш спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Інна Марецька. І найближчі 2 години працюватиму в студії я. І з радістю долучаю нашого наступного гостя. Це Максим Джигун, політолог. Він є з нами на прямому зв'язку. Мої вітання, слава Україні.
Героям слава, вітаю вас.
От вчора Володимир Зеленський вийшов до журналістів, спілкувався про те, де зараз перебуває Україна, на якому етапі всі ці перемовини щодо так званого мирного плану, який пропонує Дональд Трамп і який дуже подобається Москві. Там в Кремлі вчора так і заявили, що це їхнє бачення, співпадає все з їхніми баченнями. І Володимир Зеленський сказав, що рішення з питань територій, які були прописані в американському мирному плані для завершення війни, має ухвалювати український народ шляхом виборів або референдуму. Я вважаю, що на це питання буде відповідати український народ у форматі виборів або у форматі референдуму, але має бути позиція українського народу. Чи означає це, що цей мирний план він не буде ухвалений і для того, щоб провести цей референдум або якісь там вибори, щоб народ сказав своє слово, то має бути завершення війни або хоча б припинення вогню?
Ну, мені видається, що взагалі там заява з приводу референдуму як умови визначення майбутнього українських територій юридично дуже складне з точки зору реалізації, тому що референдуму недостатньо для того, аби там Україна якось змінювала свої території чи погоджувалася на там вихід з окремих частин окремих областей, та якщо ми говоримо про Донецьку, тому що Конституція українська не передбачає взагалі якихось територіальних змін, та і для того, щоб це стало можливим там в вигляді вільної економічної зони чи якихось інших форматів, які і формулювань, які зараз пропонують нам наші західні партнери. Я вже насправді тут плутаюся, чи можна Сполучені Штати нині назвати партнерами, зважаючи на той тиск і абсолютно проросійську риторику. Але тим не менше, якби навіть це вдалося зробити там на референдумі, в чому я дуже сумніваюся, тому що соціологія українська показує зовсім інакші тенденції, відчуття, що ніяких здач територій бути немає ні в якому форматі, та навіть там, якщо це виключно йде мова про збереження якоїсь там, не знаю, нейтральної зони, але це все одно не повний контроль українського уряду. Так ось, навіть якби це відбулося, питання реалізації цього складного процесу був би дуже тривалим і потребував би залучення величезної кількості державних інституцій, від того, що парламент мав би змінювати конституцію, закінчуючи тим, що мали би бути висновки Конституційного суду, мало би бути багато інших речей. І що найважливіше, це був би дуже тривалий період часу однозначно. Тому в мене ключова така гіпотеза з приводу того, чому зараз президент Зеленський взагалі про ці речі говорить.
Саме з метою продемонструвати нашим західним партнерам, знову ж таки Сполученим Штатам, те, що українське суспільство абсолютно не підтримує такого ходу справ, скажімо так. І друге, чому мені видається, ця зараз тема і про вибори, взагалі про референдум з'явилася, полягає в тому, що ми опинилися в дуже кризовій ситуації, тому що ще там декілька місяців тому говорив американський президент про те, що спочатку має бути припинення вогню, а потім підписання угоди якоїсь з там росіянами. Зараз же в останні тижні, і з того, що там ми читаємо з чернеток, так би мовити, цієї угоди, мова йде про те, що спочатку американці вимагають підписання цієї угоди і лише потім припинення вогню. І ось я думаю, що за рахунок того, коли президент каже, що нам потрібно дійсно провести вибори, але безпековий елемент тут ключовий, тому ми просимо підтримки в наших союзників, в першу чергу Сполучених Штатів, якраз і йде спроба абсолютно політична спонукати американців переглянути той підхід, що спочатку потрібна угода, а потім закінчення війни. Та? Тому що для того, аби провести вибори, безпековий елемент є ключовим. Тому, будь ласка, друзі, ми двома руками за, але допоможіть нам зробити ці вибори безпечними, аби вони були легітимними, аби все відбулося так, як має бути. Тобто такий розворот, мені здається, є суто політичним кроком, який є намаганням повернути цю дискусію про взагалі там якусь мирну угоду в початкову точку, коли Україна абсолютно чітко і ясно говорила про те, що спочатку маємо закінчити стріляти і росіяни мають припинити вбивати людей, тільки потім можна говорити про якісь наступні кроки. І так уже завершуючи цю тему, в мене глибоке переконання, що ніякі вибори, ніякі референдуми, вони, в принципі, американському президенту не потрібні. Тому що Трампа, в принципі, переконати ні в чому неможливо. Це людина, яка має свою точку зору, причому яка постійно змінюється, для якого там питання виборів в Україні – це просто фігура така словникова, да, мовленнєва, яка була доречною в момент, коли він там давав теж інтерв'ю чи там спілкувався з росіянами. Але його точка зору може змінитися дуже швидко і отримавши навіть там дуже переконливі результати про те, що українці проти створення цієї вільної економічної зони, так би мовити, чи українці переоберуть Зеленського на посаду президента, та, якщо це відбудеться, то це все одно не додасть якоїсь зміни якості ось цієї політики американського президента по відношенню до цієї війни. Більше того, створить додаткові прецеденти для росіян, аби вони маніпулюючи казали там, що і вибори були не такі, і референдум був там під впливом, і подібні речі. Тому я думаю, що це радше, ну, така політичний маневр, який не має на меті реальної реалізації цього найближчим часом на практиці. Знову ж таки, з міркувань безпеки і доцільності.
Ще із ключових заяв, ось Володимир Зеленський каже, щодо Донбасу, американці шукають формат вільної економічної зони, росіяни так званої демілітаризованої, тобто Україна повністю покидає Донбас, а Росія туди не заходить. Ми хочемо заморозку по нинішній лінії або дзеркальне відведення військ. План також передбачає відхід росіян із Харківщини, Сумщини, Дніпропетровщини, покидати Херсонську і Запорізьку області вони відмовляються. Зараз я бачу в повідомлення у телеграм-каналах, цитують Лемонт. Україна згодна створити демілітаризовану зону на Донбасі, аби завершити війну. Це цитата радника Офісу президента Михайла Подоляка. Що у цьому плані ви скажете? На чому має стояти українська сторона? Я так розумію, щоб не казати ні, але й не казати так Трампу.
Безперечно, я думаю, що насправді там зараз все з цієї логіки виходить, тому що, маючи розмову там в овальному кабінеті рік чи вже трохи більше тому, із не дуже там приємними результатами цього спілкування, коли там зірвався Трамп із його командою, коли було дуже емоційне спілкування, мені здається, тоді не тільки там Зеленський, але й все українське суспільство зробило висновок, що з Трампом не можна з позиції сили спілкуватися, якихось цінностей, там міркувань добра і зла. Тобто це людина зовсім про інше, це виключно меркантильні якісь інтереси, це виключно така оборудки. Та? Тобто це от такі договорняки, які йому імпонують, от, і інших аргументів він не розуміє. Тому і Україна тут не каже там повністю ні, але на чому має стояти та наша держава? Ну, я думаю, що вже є там ознаки того, що має бути відповідне відведення військ і з боку російського, та, тобто якщо 30 кілометрів чи 30% території, яка там залишилася, Україна мала би там відкотити свої війська, ну тоді росіяни мали би зробити аналогічний крок і відступити, ну, виходить, практично за межі Донецької області української, або бути вже там попід російським кордоном насправді. Ну і друге, що найважливіше тут було б, аби, ну, Україна, вже маючи досвід того, як Росія не дотримується ніколи своїх домовленостей, у нас є величезна вже кількість, кіпа просто документів, які Росія порушувала від Будапештського меморандуму до Мінських домовленостей, тому вірити їм на слово не можна. Відтак, контроль за виконанням цієї домовленості має лягти на плечі або американської сторони, яка так цього хоче, і яка так за це вболіває і тисне на українську сторону, або якісь інші домовленості з європейськими партнерами. Тобто, щоб це не були там супутникові знімки, тому що можна класно з камер спостерігати за тим, як росіяни наближаються фактично вже до тих територій, які Україна навіть за умовами цієї угоди буде контролювати. Ну ось, а потрібні конкретні механізми, які дозволять гарантувати, що якщо Росія намагатиметься порушити ті домовленості, будуть відповідні кроки, причому не просто там дипломатичні, але й військові, і це буде серйозний опір. Тому я думаю, що це ті речі, які насправді повертають там будь-які домовленості по цих пунктах в глухий кут, тому що росіяни, очевидно, на них не погодяться. Та єдина мета, з якою вони хочуть зараз створити цю вільну зону, полягає в тому, щоб отримати додаткові можливості для подальшого наступу. І мені здається, лише лінивий там про це зараз не говорить і не розуміє цього.
Можливо, туди треба долучати і турецьку сторону. До речі, сьогодні Путін, диктатор Путін і лідер Туреччини Ердоган зустрічаються в Ашхабаді. Я пам'ятаю кілька заяв турецької влади про те, що вони готові взяти на себе якийсь контроль там над припиненням вогню, над відведенням військ. Пропонували себе в такій ролі, і сьогодні Путін зустрічається з Ердоганом в Ашхабаді. Можливо, і йтиметься теж про це.
Ну, я думаю, що в Путіна із Ердоганом є багато тем, на які можна поговорити, і вони, на щастя чи на жаль, не обмежуються Україною, тому що Туреччина має глибокі, попри все, економічні зв'язки із Росією і дуже часто допомагає Росії обходитися від різних, скажімо так, проблемних тем, які зараз є в зв'язку із санкціями, в зв'язку із тиском європейських країн. Тут я і про додатковий там паралельний цей імпорт, і про багато інших речей якби можу говорити. Але що стосується питань там російсько-української війни, безперечно, що Ердоган був би не проти, навіть можна по-інакшому сказати, він мріяв би поставити підпис під можливою мирною угодою між Росією і Україною, тому що Ердоган завжди прагнув цього статусу наддержави. Ердоган завжди хотів продемонструвати не тільки своє регіональне лідерство, але й глобальне лідерство. Тому питання того, як тут, в якій конфігурації могла би брати участь Туреччина, ну, очевидно, це був би морський компонент, можливо, це було би питання того ж Криму, хоча Крим росіяни завжди намагаються винести за дужки і взагалі до нього не повертатися. Хоча це одне з небагатьох питань, одна з небагатьох тем, в якій Ердоган дотримується такої проукраїнської позиції, та саме про те, що Крим є беззаперечною частиною української держави і готовий робити там кроки по тому, аби це зробити не лише там юридичною нормою, та але й фактичною дійсністю. Ось, а що стосується інших елементів, ну, ми знаємо, що дуже хотіли би європейські країни, аби Туреччина була одним із гарантів безпеки української. І про що тут веду мову? Про те, що Туреччина має найбільшу армію фактично на європейському континенті, ну так можна сказати, частково азійському, з величезними технічними можливостями, військовими можливостями, які могли б бути серйозною запорукою, скажімо, успіху дотримання гарантій безпеки Україні. Питання в тому, мабуть, для росіян зараз, аби цього в принципі не допустити, аби це в принципі не трапилося, тому що, ну, мабуть, чого б точно не хотів Путін, так це мати якісь загрози конфлікту із Туреччиною, тому що Туреччина дуже, дуже чітка і передбачувана. І ми пригадуємо події там вже десятирічної давнини, коли російський там авіафлот, скажімо так, опинявся під ударами і просто збивалися літаючі ці об'єкти над територією Туреччини.
Ще одне питання не розв'язане, як сказав Володимир Зеленський, крім території, це Запорізька атомна електростанція. Як це все працюватиме далі? Бо американці пропонують якесь спільне управління. Росіяни хочуть, звісно, ЗАЕС собі, ми проти, Сполучені Штати спільний формат, але спільний з ким не зрозуміло. Якщо послухати того ж Трампа, він каже, якщо вони зможуть забрати станцію під себе і демілітаризувати зону, то хай буде. А хто вони? Це Сполучені Штати, МАГАТЕ, це окупанти. І взагалі, як уявити спільне управління з окупантами, мені здається, це нереально.
Мені здається, що тут якраз американська позиція, вона знову ж таки така дуже меркантильна, тому що американці, ну, з якогось взагалі дива з'явилися в цьому пункті про там Запорізьку атомну електростанцію. Я не можу зрозуміти, ну, типу, причини, чому там Україна мала передавати, в принципі, американцям управління над найбільшою в Європі станцією та атомною. Ось, але розуміючи, ось знову ж таки, ці наміри заробити на всьому, Україна вже пропонує хоча б якусь альтернативу замість того, аби залишати цю станцію за російською державою фактично. Але тут також не бачу я жодних ну, якби причин, чому мав би і російський там політичний клас, якщо його можна так назвати, погоджуватися на те, щоб це було спільне управління, віддаючи можливість заробляти на ну, цій величезній станції, на величезному об'єкті якісь гроші. Тому тут дійсно питань більше, ніж відповідей, але я думаю, що це вже таке питання похідне, можливо, від територій, та, тому що і воно може бути частиною питань територій, тому що якщо там в результаті виявиться так, що Україна навіть гіпотетично погодилася б на формування цієї вільної економічної зони, величезне питання, чому тоді б росіяни не мали відійти від територій в інших областях. Я тут не тільки про там шматочки Харківської, Дніпропетровської, ще якихось областей, але й про ту ж Запорізьку область веду мову. Тому тут, звичайно, на нас також тиснуть, але я думаю, що це може бути одним із тих пунктів, за допомогою яких можна отримати додаткові собі можливості у вигляді всієї фінальної угоди. Хоча, знову ж таки, я абсолютно не вважаю, що ми десь наблизилися до підписання будь-якого документу.
Чи прояснилося для вас, що за останній тиждень у питаннях гарантій безпеки для України? Ми знаємо, як Володимир Зеленський казав, що всі українці хочуть зрозуміти, що робитимуть і Штати, і Європа в разі якогось повторного нападу Росії. І досі це питання не було прояснене, йдеться лише про якийсь аналог 5 статті, але як воно буде виконуватися, чи працюватиме це, невідомо. Ви щось зрозуміли для себе?
Ну, я зрозумів, що з останнього свого виступу, який сьогодні, якщо не помиляюся, вночі зробив там Трамп, про те, що він вважає за потрібне надати Україні гарантії безпеки саме від Сполучених Штатів. Він сказав, що це важлива ознака того, щоб угода сталася. Ось, але тут досі була дуже така послідовна і не проукраїнська позиція з боку американського, коли вони говорили про те, що давайте спочатку підписувати угоду, а потім поговоримо про гарантії безпеки. І тут, мені здається, логіка подібна, як в росіян. Та давайте спочатку мирну угоду, а потім будемо думати про те, як закінчувати активну фазу бойових дій. З американського боку подібна логіка, тобто небажання давати якісь конкретні такі практичні зобов'язання і обіцянки, причому підтверджені та якось документально, до того, як власне українці, що підписали угоду. І тут наша позиція також, вона принципово відмінна, діаметрально протилежна. Мені здається, тут нас підтримують європейці, і, до речі, від європейців великою мірою залежить те, що будуть готові зробити американці. І ось тут я якраз думаю, що залучення Європи є вкрай важливим, тому що європейці, маючи, в принципі, велику спроможність військову, маючи величезні фінанси, маючи технічні можливості, мали би тут сказати своє слово і не переживати за те, що їх скидають із переговорного столу крок за кроком, та і якби під час кожного циклу. Тобто, коли ми почули б від Європи, що є дуже чіткі цифри з приводу того, який міг би бути там миротворчий контингент європейський в Україні, які б на себе фінансові зобов'язання могли б взяти європейці по відбудові України, які інші елементи дипломатичного санкційного тиску можуть використовувати проти Росії в разі повторення агресії, були би серйозним аргументом, щоб Сполучені Штати долучились до цього там логістично, військово і в багатьох інших компонентах. Тому ось це якраз той зоряний час, який зараз мали би використати європейці задля того, аби, ну, забронювати, скажімо так, і зацементувати за собою місце за переговорним столом, де вони, очевидно, хочуть брати участь, тому що мова йде про території європейського континенту.
Ну, напевно, ці 2 дні можуть принести найближчі якісь результати, бо ми знаємо, що завтра будуть збиратися перемовники європейські, українські і начебто американські, але Трамп сказав, що подумають ще, чи це дуже важливо, чи будуть когось вони надсилати. Можливо, Віткофф там включиться в онлайн режимі. Як ви думаєте, ці 2 дні будуть конструктивними і прогресивними для нас?
Ну, я думаю, вони будуть конструктивними і прогресивними за умов, якщо американці будуть підтримувати, скажімо, бажання і інтерес до того, щоб українські інтереси були враховані. Тому що Україна, мені здається, тут точно найконструктивніший гравець. За першого запрошення, пропозиції готова приїжджати хоч в Вашингтон, хоч на гольф-поля якісь в Майамі і обговорювати ці аспекти. Тому, звичайно, що ми налаштовані на результат, але не на будь-який результат, а результат, який може бути адекватно сприйнятим не тільки нами, але й там нашими європейськими партнерами. Ось питання тільки в тому, чи ось ці зустрічі впродовж 2 днів будуть такими ж, скажімо, агресивними і з тиском, і там з якимись вимогами ультимативними, чи це все ж таки буде дискусія, в якій кожна сторона може дати свої позиції, вони будуть почутими. Тому темп, безперечно, колосальний, безпрецедентний, такого не було за увесь час цієї війни, і ніколи ми не бачили настільки великої бажання та й готовності американців доходити до якогось логічного завершення. Ось, але окрім швидкості потрібна ще якість. От якості поки що немає, і мені здається, що ми дуже поволі такими кроками, але наближаємося до якогось більш-менш прийнятного вигляду. А коли він тільки стає, та там той документ чи низка документів прийнятними для нас, то вони, очевидно, будуть неприйнятними для Росії. Відтак ми повертаємося на початок кола про те, що потрібно зменшувати спроможність Російської Федерації, в принципі, вести цю війну.
Дякую, Максиме. Максим Джигун, політолог, був в ефірі Radio NV. Зараз у нас час новин.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.